Так, друзі, зараз ми научимося робити саме ось такий, бачите, таку регланну лінію, щоб було ось так гарно. Так, для цього нам потрібно, дивіться, значить, ми пров'язуємо одну, другу і доходимо до регланної лінії. Пров'язуємо одну, а потім беремо ось так, піднімаємо і пров'язуємо. Потім дві виворітніх, потім пров'язуємо лицьову, ось, бачите, ось під низ сюди, з двох одну, і пішли далі по колу. Так, цим самим ми збільшуємо ось так акуратно і получаємо таку красиву регланну лінію. Тоді наступний ряд. Так, дов'язуємо другий ряд і просто робимо, бачите, лицьова, лицьова, тим самим збільшилося, виворітня, виворітня. І тут, бачите, от у нас було оце ось де з двох одну ми робили. Ось, будь ласка, раз, два. І все. І пішли далі по кругу. Дивіться, тим самим, виходить, ми збільшуємо послідовно рядочки. І виходить в нас ось така красота. Тобто, раз наче не видно, коли вдіваєш, воно потягнеться. Ось так творіть.